Всім привіт! Сьогодні відеоогляд ручного міксеру. Як бачимо, на упаковці є надписи українською, що не може не радувати. До речі, інструкція в комплекті також українською. Так, в наборі є два вінчики та два гаки для замішування тіста. Одразу хотілося попередити, що не бажано збивати заморожене масло або використовувати міксер для обробки в'язких продуктів, оскільки може перегоріти двигун. Так, такі ось у нас гаки. І зараз дістану сам корпус. Так, такий ось у нас корпус, є кліпса для перемикання швидкостей. Всього в міксері 7 швидкісних режимів. Зараз я підключу його до електромережі та покажу, як він працює. Так, вимкнула і покажу на прикладі вінчиків. Як бачимо, працює добре, покажу трохи ближче. Дякую усім за перегляд.